Всім привіт! Ви на каналі Greenery. І тут ми говоримо про досвід вирощування квітів та інших рослин, ну, здебільшого квітів. І сьогодні я вам розповім про мій факап з ранункулюсами. На моєму каналі є відео, як я їх пророщувала, як вони вже випустили листочки, але так сталося, що я поїхала з міста і, на жаль, поїхала на довгий час. Я не думала, що так довго саме в мене не буде. Вони пропали. Якщо хтось, можливо, з вас знає, як їх можна реанімувати, буду дуже вдячна. Пишіть ваші відгуки в коментарях, чи можна це зробити, чи не можна це зробити. Ну, а також покажу вам свою клумбу навесні і що я там робила. Всім приємного перегляду! Квіточки викопала з горщика і зараз віднесу сусіду. Так що не переживайте, з ними буде все гаразд, вони будуть в надійних руках. За місяць, поки мене не було в Чернівцях, всі мої рослинки виглядають ось так. Не знаю, чи вийде їх реанімувати. Зараз швиденько буду їх поливати. Можливо, все-таки вдасться хоч щось та відновити. Але бачите, деякі тримаються і підростають. Шкода мої ранункулюси. Я так їх хотіла цього року, але затрималася в Харкові довше, ніж планувала. Добре, буду поливати і показувати вам, чи що виходить з цього, чи ні. Поки я була в Харкові, мої тюльпани відквітли. Бачу тут лише пелюстки від них, ну, мабуть, якийсь був біленький або світленький. Отже, зараз я хочу поприбирати насінневі коробочки, щоб вся сила рослинки йшла в цибулини. Я подивилася відео, що краще за все просто вручну їх відламувати, не обрізати. Тому зараз так і роблю. Тут є ще гіацинти. Гіацинти зараз зріжу квітоноси. Так. Ну, наче з тюльпанами все. Такі довгі були гарні гіацинти. Ну, їх я трошки бачила, як вони почали квітнути. А тюльпани, на жаль, не бачила. І в такому стані ми залишаємо наші тюльпани і гіацинти, щоб вони ще підростали і набирали сили в цибулини.
І потім десь там в червні, під кінець, їх можна буде викопати і вже залишити у спокої на зиму, щоб вони е, відпочили. І потім восени знову їх саджати. Ну, принаймні, таку інформацію я отримала з відео <laughs> в інтернеті. Сама вперше вирощую тюльпани і гіацинти. Бачите, в мене все вийшло. Відео про те, як я саджала тюльпани і як вони виросли, в мене є на каналі. Кому цікаво, можете перейти подивитися. Ось, ну а тепер буду далі продовжувати їх вирощувати, нарощувати і потім зберігати і садити вже по новому колу. І буду ділитися з вами цією інформацією. Отже, з тюльпанами я закінчила, з гіацинтами, залишаю їх в такому стані наразі. І зараз хочу ще зайнятися гортензією. Я її живцювала в минулому році. І ось вона вже цього року хоче квітувати, вже заклала он свої квіточки. Оскільки вона маленька, то я хочу зараз повідрізати частинку квіточок, щоб не таке велике навантаження було і сама квітка була більшою. То зараз пообираю, які лишити, а які прибрати. Лишу ось цю величеньку квіточку, а оцю маленьку і оцю меншу приберу. Так, на інших поки не бачу, тому буду спостерігати, може потім ще приберу. Вона трошки підмерзла, коли були морози на початку весни, але зараз відійшла і досить непогано себе почуває. І зараз підемо до другої. Другий кущик, я їх живцювала одночасно, вони з одної материнської рослини. Вони мають бути блакитно-рожеві, ну більш блакитні, мабуть, ніж рожеві. І тут теж, бачите, вже один, два, три. Я, мабуть, ось цей залишу, а ці приберу. Так, я лишила тут цю квіточку і ось тут іще маленьку. От. Далі буду спостерігати. Ну, я так думала, дві-три квітки, не більше, бо рослинка ще маленька. І зараз що хочу зробити, трохи поправити агроволокно і, можливо, трохи впорядкувати каміння і прорвати ось цю травичку. Я вже частково проривала, саме щось таке. Ось трошки ще наведу лад. А лаванди моєї, бачите, не видно. Так що, можливо, буде новий контент на каналі, як живцювати лаванду. Знаю, тут на сусідній клумбі, де ростуть кущики, тому можемо з вами спробувати ще цього року.
На сьогодні все. Трохи привела клумбу до ладу, поправила агроволокно, підрізала гортензії, прорвала травичку, трохи каміння впорядкувала, пообривала на тюльпанах ці насінневі коробочки. От, подивилася, поки лишила там, де були лаванди, але, мабуть, з них нічого не буде. І ось тут одна хризантемка маленька, і он там друга. Поки з них також нічого, але лишаю їх у землі. От, а сюди, в оці проміжки в агроволокні, я збиралася посадити ранункулюси, гацанію, петунію і братки. Ну, з того всього, <laughs> мабуть, тут будуть братки. От, а тут також в мене була ще одна хризантема, але вона пропала. Ну, треба щось буде придумати сюди посадити. А ця хризантема тут росла на клумбі, коли я почала тут саджати квіти. І тут у мене росла петунія, там була друга хризантема, також до мене, але вона також пропала. Ось якось ось так виглядає наразі моя клумба. Подумала, що, можливо, треба було ранункулюси висадити на клумбу, щоб вони поливалися, але при тому подумала, що вони б, мабуть, замерзли.